Шановні абітурієнти, запрошуємо вас на навчання за бакалаврською освітньою програмою «Соціальна реінтеграція, повоєнна адаптація». Це єдина в Україні програма, яка готує соціальних працівників до роботи з постраждалими особами. У програми є можливість безкоштовного навчання за грантовими пропозиціями та державним замовленням. Якщо ви хочете дізнатися про методи, технології організації соціальної інтеграції та реінтеграції постраждалих осіб, навчитися адаптувати людину до нових соціальних умов, профілактувати негативні прояви поведінки в дитячому та молодіжному середовищі, застосовувати розвантажувальні практики з відновлення ментального здоров'я та гармонізації психоемоційного стану, брати участь у міжнародних та інших рівнях проєктах, то вам саме до нас.
Ви матимете можливість посеместрово навчатися в зарубіжних країнах.
Вести активне яскраве студентське життя, розширити коло свого спілкування, у тому числі й професійного.
Вивчити роботу практиків соціальної сфери і навіть зможете працевлаштуватися.
Весело проводити студентське життя.
Спілкуватися, підтримувати, допомагати.
Ви отримуєте безкоштовні професійно освітньо орієнтовані тренінги.
Це місце, де тебе завжди зрозуміють, допоможуть та нададуть підтримку.
Шановні абітурієнти, чекаємо вас на факультеті психології і соціальної роботи. Скористайтеся шансом бути студентом кафедри соціальної роботи, реабілітації та повоєнної адаптації. Більш детальну інформацію ви можете дізнатись на сайті кафедри, на сайті факультету психології і соціальної роботи, а також на сайті Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка. З нами відкриваються секрети успіху.